Як вберегти себе від втрати зору під час війни? Майже тридцять відсотків населення світу має проблеми із зором. І цей відсоток з кожним роком лише збільшується. В Україні поготів. Війна, малоосвітлені приміщення, стреси та втома. У Міжнародний день офтальмології лікарі дали певні поради. Слухала їх Ольга Данілюк.
Оперована травма, важка травма, проникаюча з внутрішньостороннім тілом всередині оці. Було успішно прооперовано ургентно.
Найчастіше страждають очі внаслідок аварій, пожеж, виробничих вибухів, а також при занятті спортом та при виконанні побутових робіт. І здебільшого це трапляється через банальне порушення правил безпеки.
Який алгоритм дій при травмі ока? Ну, перше, це якомога швидше доставити пацієнта з травмою ока до спеціалізованого закладу, який надасть спеціалізовану офтальмологічну допомогу в умовах стаціонару. Друге, ні в якому разі не можна ні терти, ні тиснути на око. Третє, накласти пов'язку, але накласти таким чином, щоб ця пов'язка не створювала компресію ока. Також не можна самостійно витягувати внутрішні сторонні, внутрішньосторонні тіла.
До слова, одягання масок та окулярів знижує ризик травматизації очей на дев'яносто відсотків. Але проблеми з очима виникають не лише через їх механічне пошкодження.
Завжди були люди, які потребували докорекції для того, щоб бачити сто відсотків. Напевно, тенденція буде збільшуватись. В середньому там близько тридцять відсотків населення нашої планети мають якісь проблеми рефракційного генезу, пов'язані з зором. Аналітики і статистика говорять, що цей відсоток буде збільшуватись, враховуючи урбанізацію і диджиталізацію нашого суспільства.
Тому людям тих професій, які працюють за комп'ютерами, лікарі радять щогодини робити невеличкі перерви для очей, а також кожного року перевіряти свій зір в офтальмолога. Тим, кому за п'ятдесят і більше, на огляд до лікаря приходити через кожні шість місяців. І головне, не затягувати з операцією, якщо є можливість покращити здатність бачити світ.
У мене виникла катаракта десь два роки тому назад. Я прооперувалася тут, в лікарні. Я дуже задоволена. Зараз на одне око бачу, а друге будуть оперувати. Я дуже задоволена. Бачу добре, бачу світ, бачу людей. Тепер я вже знаю, що треба любити себе, Не навантажувати себе, тяжко не носити.
Лікарі зазначають, на зір впливає не лише комп'ютеризація. Свої негативні корективи внесла і війна, адже чимало людей перебувають в малоосвітлених приміщеннях, а саме укриттях та підвалах. На здоров'я очей позначається і хронічний стрес, втома та порушення сну. Ольга Данілюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.